Україна в 20-х роках, як і
Звичайний урок історії у звичайній маріупольській школі для звичайних дітей. От тільки учитель незвичайний.
це слова Володимира Ілліча Леніна.
Викладач Григорій Лебей незрячий.
А як же так?
На уроках допомагає асистентка на дошці записати, оцінку поставити, учнівські вигадки викрити.
Зразу
Вчитель каже, не підготувавшись як слід до уроку, діти часто намагаються схитрувати, наприклад, вийти з чужим конспектом.
мова це могутня. Давайте, дякую, сідай, дівчинко. А тепер, друзі, а я вже відчуваю його зошит чи ні. Я Марії Антонівні до асистентки звертаюсь. Марія Антонівна, а ну подивіться, це його зошит чи ні? А чому я на це звернув? Він читає, запинається. Коли не його почерк, ви зрозуміли, він не впевнений. Марія Антонівна, це теж сусідки його.
Колись Григорій був такою ж дитиною, зрячою. Та якось восьмирічний хлопчик разом з друзями знайшов ржаву гранату часів війни. Почали гратися. Залізяка вибухнула, Григорій вижив, але осліп. Був неймовірний страх перед світом у суцільній пітьмі і одна мета.
Бути людиною, людиною соціально активною, не нитиком, не хнитиком. Я людина, яка живе в постійних екстремальних умовах.
Мрія допомогла швидко опанувати систему Брайля, успішно закінчити школу і вступити на історичний факультет педінституту.
Римської держави і римської 700.
У школі він працює уже майже 40 років.
Кожну дитину відчуваю. Коли я заходжу в клас, я відчуваю, де сидять хлопчики, де дівчатка. І кожен із учнів чи учениць має свою специфічну таку ауру.
Живе Григорій Лебей сам, з дружиною розлучився, син дорослий мешкає окремо. Тож у побуті теж доводиться нелегко. Каже, допомагає гарна пам'ять, адже кожна деталь у домі роками має своє місце. Решта – справа рук.
А в мене руки мої очі. Я втратив зір. У мене сконцентрувалося відчуття рук.
У рідному Маріуполі незрячого вчителя знають усі, поважають і допомагають. Особливо продавчині. Незрячому покупцеві завжди дають лише найсвіжіше і самі розраховують.
Оце що мене скажи?
20.
Тримай. А це що?
Тоже 20.
Григорій Лебей каже, завдяки людям, дітям і улюбленій роботі його життя, попри темряву, все одно яскраве. А бачити він може у снах. Там часто з'являються картинки зі зрячого дитинства, а ще море, вигадане. Справжнього він ніколи не бачив. Та мріє, що колись ще матиме нагоду порівняти їх. Олена Данько, Новий канал.